Тут дуже класно. Тут все ок-ок. Тут і ігри граємо, і гуляємо, і співаємо, виступаємо, катаємося на горках всяких.
Мені найбільше сподобалося в таборі те, що ми ходили на плавання, те, що ми зараз будемо кидатися бомбочками, буде дуже цікаво. Ще мені найбільше сподобалося, як ми йшли в центр і малювали крейдою.
Ми були в музеї, ми бачили перші сорочки, ми бачили, як колись люди прали, як колись люди сушили, як колись люди гладили, бачили манікени тварин, ну, картини бачили, бачили багато.
Найкраще, напевно, було час проведений з вожатими і також різні екскурсії, куди ми ходили, а ще в акваторію. Також там класно був і інструктор, там гарно плавали, круто було. Екскурсії запам'яталися в Калуський музей, який переїхав з Краматорська. І також запам'яталися ще сам музей в Мінералі по Карпатнафтохім, здається. Також цікаво було про різноманітні родовища та як видобувають. Нам ще поставили дуже гарних гідів і вони багато розповідали. Цікаво було слухати.
Насамперед хочу подякувати Андрію Михайловичу за чітку координацію роботи усіх без винятку підприємств, установ, освіти, спорту, культури, медицини, які сприяли впродовж цих трьох змін організації дозвілля наших діточок. Список людей, які долучилися до проведення таких заходів, такий великий, що я просто боюся когось не назвати.
Також, дякуючи керівнику Алі Феліксівні, було доставлено тричі допомога гуманітарна у вигляді інвентарю, у вигляді спортінвентарю, у вигляді канцтоварів і продуктів харчування. Тому діти мали і особисті подарунки, і прекрасні футболки. Ну, такого у нас ще у Калуші місті ще не було. Мінерленд – це такий буде довготривалий соціальний проект, і усі наступні канікули, не лише літні, а дасть Бог і весняні будуть, і осінні, і зимові. Цей табір буде продовжувати свою роботу.